Слава Україні! шосте червня. Так, хочу нагадати, будь ласка, про петицію, на яку е, збираються голоси про присвоєння звання Героя України посмертно Афанасенку Костянтину. Там голоси йдуть. Дякую тим, хто підписує, тим, хто збирає, може хто кому е, скидає посилання для підписання. І прошу ще також долучитися до збирання. Голосів залишилося вже не так і багато, але й часу також. Тому, будь ласка, хто не підписував, перейдіть, підпишіть, бо ну, хлопці поклали своє, конкретно в даному випадку Костя поклав своє життя за нас з вами, щоб ми могли жити тут. Е, так що, будь ласка, перейдіть, підпишіть за нас з вами, за нашу країну. Посилання буде, як завжди, у першому закріпленому коментарі і в описі до цього відео. Так, а я зараз знаходжуся на полі сої. Соя С три нуль сім, сіяна сівалкою Джуко, двадцять п'яте міжряддя, з нормою в тисячах на гектар не скажу, того що так десять-тринадцять штук на метрі було, там кому треба порахуєте. А вагова вийшла десь, не пам'ятаю, сімдесят сімдесят п'ять в цьому діапазоні. Так, соя, значить, що по ній сьогодні? Був тут такий коврик амброзії, ось як можете бачити. Було її тут дуже багато, услано. Спрацював тут гербіцидом Helios Extra калійна сіль в нормі один і вісім, два літри, не пам'ятаю. Мабуть, навіть два літри на гектар і три чи чотири грами Хармоні. Щось в цьому діапазоні. Так що, в принципі, в принципі, як бачимо, спрацювала ця суміш досить добре. А по цьому, по рекомендаціях, що б я рекомендував? Дивіться, якщо у вас амброзія, <laughs> якщо у вас є в полі амброзія, калійна сіль два літри і два літри і нічого видумувати. Ніяких півтори. Того що амброзія, вона середньочутлива до гліфосатів, відповідно, вона потребує збільшених норм. Перший момент. Потім другий момент. Якщо у вас амброзії нема, поодинока забур'яненість, півтори літри калійної солі вистачить в голови. Прилипач. Прилипач ем, додаю до всіх гліфосатів, навіть Roundup Max, хоч і пишуть, що він там є, але я вам скажу, прилипач е, сприяє кращій проникненості діючої речовини в рослини і кращій роботі. Тобто, ну, Прилипач обов'язково додається, і ефективність від цього, я вам скажу, покращується. Потім, якщо у вас такий так званий так, килим бур'янів, да, все зелене, дві літри калійної солі або півтори амонійної. А, можна ізопропіламінну, але калійна діє швидше, це раз. Вона агресивніше діє на бур'яни, це два. І якоби, ну, в ізопропіламінній якось я не бачу е- сенсу на сьогоднішній день взагалі як такий. Плюс вона чутливіша до води. Допустим, калійна і амонійна солі, вони, навіть якщо ми не підкислюємо воду, в принципі, вони підкислюють її самостійно. Ну, тобто доводять до потрібного pH. Допустим, Roundup Max, якщо ми беремо, там вже входять у склад відповідні ці ж всякі, ну, додатки, да, які там підкислюють воду чи такі всякі моменти. Тобто він працюватиме у вас в будь-якій воді. Якщо це генерики, то, звісно, краще підкислить, але, повторюсь, калійна і амонійна солі, вони і самі досить добре регулюють цю кислотність і працюють навіть без додавання підкислювачів чи цих всяких пе аш-коректорів. Так, ну і по лободі, дивіться, в принципі, в цьому році, що зранку, що ввечері, лобода убивається по цьому. Не було ще такого на ній великого воскового нальоту. Тобто, ось товариш казав, працював у... Уже жара була двадцять дев'ять градусів, виїхав, каже, ще краще жахнуло, ніж зранку працював по тих площах, там, де зранку або ввечері. Тобто восковий наліт ще не сформувався і, відповідно, гербіцид працював, до речі, калійною сіллю півтори літри на гектар. Гербіцид проник, каже, вже на вечір вже лобода стояла, вуха похилила. Отакі ось моменти. Ну, ось дивимось. Дві літри калійної солі і е, там три чи чотири грами хармоні, ось дивіться, лобода була яка. Вона згоріла. Ось теж ось було тут такі поодинокі. Ось амброзія, ось бачите. Ну, ось ця згоріла, ця щось. Та я теж думаю, що додав її. Але амброзія, запам'ятайте, вона середньо чутлива до гліфосату. Якщо у вас є в полі, давайте більші норми. Ось дивіться, ось такий екземпляр. Бачите вже який. Ну, серединка пожовтіла, але от, отаке, отаке, може ще й відійде. Так що, ну подивимось. Ну, в будь-якому випадку тут ще, я думаю, буде друга контрольна гліфосатна обробка по мірі наростання бур'янів.
Так, ну, а там глянемо. Ну, десь там, я думаю, що якщо буде, то перед закриттям міжряддя. В принципі, це соя рання, сімдесят п'ять вісімдесят днів, вона повинна активно зараз піти в ріст. Бачив я схожу сою минулий рік, як вона росте. Вона росте як на дрожжах. Головне, щоб була хоч якась волога. Температура тридцять один градус, то я вам скажу, пшеничці вже кепсько. Наче й дощі пройшли там за травень. У нас випало, скільки ж у нас випало? Ну, міліметрів вісімдесят плюс-мінус там. Були й нормальні такі по двадцять. Цей дощ. Ну, в загальному продуктивна волога була, зберігалася, але оці вітри, оце сонце, дуже швидко вона вилітає, ця волога, і не знаю. Ну, якщо по більш таких пізніх культурах, да, вони ще тільки на початковому етапі росту і розвитку, то, ну, ось, да, ось бачите, тут буквально три-чотири сантиметри волога пішла. То пшеничка висосала всю вологу, вона якраз коли оці дощі пішли, вони пішли досить вчасно, тому що вже тоді на той момент пшениця була на грані. І оті дощі їй допомогли вистрелити. Вона буквально там за тиждень вона набрала, ну, півтора висоти, ну, виросла, я не знаю, там в два рази. А зараз оце виходить колос, і вона вже, дивлюсь, листя скручує, тобто наливати, якщо дощів не буде, наливати колос їй вже буде більше ніщо, тому що пшениця поглинає вологу саме найбільше з верхніх шарів ґрунту. Якось так. Якщо ці ярі культури, соняшник, кукурудза, соя, у них корінь росте глибше, пробивається глибше. Допустимо, кукурудза росте зараз теж досить чудово, непогано себе почуває. Так, ну якось так. По гліфосатах, в принципі, розказав. Сою. Мене цікавило більше подивитися, що тут у нас по роботі гліфосатів. Роботу побачив, сою побачив. Ось бачите, ваточник воно ось покрутило, попідбивало. На цьому полі підійшло воно років сім назад чи вісім, уже не пам'ятаю. Тут все поле було в ваточнику. Ми його перший рік ходили і пололи, і рвали, і цей, і бризкали. Сіяли ГМО, ну, сою під гербіцид, да? Не будемо озвучувати, який, зрозуміли. За три роки, ну, десь оце приблизно ось отака картинка. Ось бачите, отам, там вдалі, ну не видно, камера, мабуть, не передасть. Ось десь якийсь очажок, отаке щось є. Тобто, якщо у вас дуже багато отаких пасажирів, соя, гербіцид і все. І буде все так, як слід. Це така історія. Значить, що сою показав, те, що думав, розказав. Все, дякую всім за увагу. Переходьте, будь ласка, давайте до... підписуємо цю петицію, щоб її розглянув президент. Дякую всім за увагу, всім пока.